Чому Герміона не залишилася з Віктором Крумом? Здавалося б, така чудова пара, Viktor Krum, знаменитість, знаменитий футболіст, ледь не сказала, квідичист, ловець. І він бачить дівчину у іншій школі, закохується, ходить у бібліотеку і постійно не наважується заговорити з нею. Не дивиться на фанаток, а дивиться саме на неї, запрошує на бал. Починаються стосунки, потім вони листуються довгий час. І наприкінці, там у якійсь книзі в кінці, він прибуває на весілля Флер і Біла і підкочує себе до Герміони, але вона вже з Роном. Потім підкатує він до Джині, а потім розуміє, що ніхто тут не хоче бачити його своїм хлопцем. Така історія. Чому ж Герміона його не обрала? Є багато варіантів, можна про це розмірковувати. По-перше, що Viktor Krum був з іншої школи, і він особливо не стикався і не був в контексті проблем, пов'язаних з Волдемортом. А Герміона, поки це б не розібралося все, вона б не залишила своїх друзів, не залишила свою країну, щоб там податися в гості до Віктора Крума. І, можливо, Герміоні не дуже підходила знаменитість. Наприклад, через це одна з причин, вона б не могла бути з Гаррі, бо ця увага, вся слава не для неї, можливо. А Viktor Krum популярний дуже спортсмен. Ще є варіант, що вони просто побачилися, і особливо Герміону він не торкнувся. А, адже ще на початку Келиха вогню вона сказала, що Viktor Krum не особливо гарний. І не треба забувати, що вже тоді вона звернула свої погляди на Рона Візлі, і вона хотіла, щоб він її запросив на бал, але він цього не зробив. І взагалі всю серію увага Герміони була спрямована саме на Рона. А чи хотіли б ви бачити пару Герміона і Віктор Крум чи Крам? А, можливо, така пара вам більше б сподобалася, ніж пара Герміона і Рон? От коли дочитаю всю серію, я розкажу вам, що думаю про пару Герміона і Рон. Але чекаю ваших коментарів, ваших думок з цього приводу. Як на мене, Viktor Krum не дуже підходив Герміоні.